Ось так багато водіїв керують транспортними засобами, тримаючи однією рукою мобільний телефон. У таких випадках ймовірність ДТП набагато вища, адже водій не в змозі повноцінно керувати автотранспортом. З цієї причини працівники ДАІ проводять місячник під умовною назвою «Мобільний телефон».
Наразі на території України з 10 по 30 вересня проводиться місячник під умовною назвою «Мобільний телефон». Проводиться він задля того, щоб попередити дорожньо-транспортний травматизм, оскільки водії часто порушують правила дорожнього руху, незважаючи на те, що заборонено користуватися мобільним телефоном під час руху, тримаючи його в руках.
Водії часто нехтують правилами дорожнього руху, дозволяючи собі розмовляти по мобільному. За таке порушення передбачена адміністративна відповідальність за статтею 122 частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водій у такому випадку повинен сплатити штраф від 425 до 510 гривень.
За півгодини ми виявили двох правопорушників, які користувалися мобільними телефонами під час руху. На даних водіїв були складені адміністративні протоколи за статтею 122 частиною 2.
Позиція Державтоінспекції однозначна – їхати за кермом і розмовляти по мобільному телефону водій не має права за будь-яких обставин, адже він відповідає не тільки за себе, але й за безпеку оточуючих. Тому завжди повинен пам'ятати – самовпевненість і безпечність на дорозі призводить до непоправних трагедій.